Зараз Зе Се У вживають заходів, аби вибити окупантів із Очеретино, що в Донецькій області. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин.
А вот как-то неинтересно про Украину. Все.
Щодо Очеретиного, то тут ситуація така, що ворогу напередодні вдалося прорватись та закріпитись у цьому населеному пункті. Його частина перебуває під контролем ворога. Але ця частина також знаходиться під нашим вогневим контролем. І на голову окупантів весь час летять снаряди та міни. За словами речника, ворог, щоб розвинути тактичний успіх у цьому районі, задіяв на цьому напрямку до чотирьох бригад. З нашого боку також вживаються заходи, аби стабілізувати ситуацію, зокрема для повернення контролю над цим населеним пунктом. І з цією метою були введені в бій додаткові сили та засоби із резерву.
Противник має чітке завдання окупувати населений пункт Часів Яр. Неодноразово з вами говорили про те, що для них це важливе стратегічне місто, тому що це є панівна висота. В разі окупації противник може взяти під вогневий контроль Константинівку, Дружківку, зокрема окремо вогневі засоби Краматорськ. Це дуже вдалий плацдарм для продовження окупації Донецької області, починаючи з населеного пункту Константинівка. Противник зараз на полі бою намагається обійти по флангах населений пункт Часів Яр, штурмує Богданівку, Іванівське, але тактичних успіхів за останній період немає. Також для противника дуже важливо своїми силами, живою силою зайти в сам населений пункт Новий Часів Яр. Чому? Тому що за кількістю осіб, яка переважає, саме живої сили, завжди простіше воювати в житловій забудові. Тому противник намагається, намагається зачепитися бодай за першу вулицю. Але також успіхів за останній період немає. Також важливо розуміти, що противник намагається вирівнювати лінію бойового зіткнення. Штурмує Кліщіївку і Андріївку для того, щоб змістити сили оборони до водогінного каналу Донецького, але знову ж таки успіхів на полі бою немає. Бої не вщухають ні вдень, ні вночі, йдуть дуже-дуже жваві, активні. В Богданівці, Іванівського сили оборони утримують кожну хату і по мірі можливості відбивають позиції, які зайняли росіяни. Йдуть дуже жваві, дуже жваві бої. За моїм переконанням, противнику не вдасться окупувати населений пункт Часів Яр повною мірою. Також противник розуміє, що в них є певне вікно можливостей, воно пов'язане з концентрацією вогневих засобів, а також боєприпасів в рамках надходження військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Ця допомога вже почала надходити на передню лінію, але необхідна концентрація для повної мірою зупинення противника в активній обороні буде десь через місяць-півтора. Противник це розуміє, тому використовує вікно можливостей дуже і дуже жваво.
Так, коли ви кажете про те, що нічого їм не вдасться довкола Часового Яру, бо я дивлюсь, що і воєнні аналітики, вони кажуть, була така інформація, про неї говорив і головнокомандувач генерал Сирський, що до дев'ятого травня було завдання взяти Часів Яр, але кажуть, ну от вони все, що максимум змогли, вони зараз це роблять і, ну не знаю, тиждень ще попереду, але здається, що вочевидь, не треба прив'язуватись до конкретних подій, особливо коли мова йде про, про те, що і, і наша армія, справді, як ви кажете, пане Юрію, почала отримувати західну допомогу. Про це говорив і ветеран російсько-української війни Євген Дикий, що вже на фронті почала працювати арта, та що артилерія нарешті не, не тримаються, вони там десь вже в загашнику необхідні снаряди і боєприпаси, а вже навіть вони починають працювати. Що змінюється від того, що зараз американська допомога, як ви кажете, вже опинилася на фронті? Які результати, можливо, перші є?
Поясню достатньо превентивно, бо якщо військовою мовою пояснювати, не всі глядачі мене зрозуміють, хто не долучений до військової справи. Уявимо бій на рингі двох підготовлених боксерів. Уявіть, один може бити один раз, інший може бити його десять разів поспіль. На поточний момент ситуація змінюється. На десять разів, які б'є противник, ми вже можемо бити три. І відповідно по мірі накопичення боєприпасів ми виходимо в паритет, маючи залізнобетонну силу волі і професіоналізм, і бажання, неймовірне бажання закінчити цю війну перемогою. Сили оборони повністю перехоплять тактичну ініціативу, коли в нас буде достатньо боєприпасів. Ось що значить мати достатню кількість боєприпасів на полі бою. Я думаю, що простою мовою мені вдалося це пояснити.
Угу. Та я поясню, що зараз нашим глядачам ми якраз показуємо статистику. Пане Юрію, вам то вона чудово відома, бо це все авторство вашого підрозділу, все, що було знищено, і це, звісно, диво дивуєшся. Але у той же час, наскільки я розумію, про що кажуть теж і політики, і експерти, що росіяни відновлюються. Чи правильно я розумію, що, на жаль, на зміну кожної втраченої своєї будь-якої машини, та, умовно кажучи, машини, ви все одно там через день, через два з безпілотника знову бачите, що вони повертаються просто на новому?
Ну, не зовсім так. Противника не можна недооцінювати, але й переоцінювати не варто. Якщо казати про те, як це динамічно відбувається на полі бою, противник пішов в масований штурм, до прикладу, задіяв одночасно тридцять дві одиниці легкоброньованої броньованої техніки. Легкоброньована техніка, завдання основне – підкинути живу силу їхню на передню лінію і прикрити важкокаліберними кулеметами, яка встановлена на цю бронетехніку. Важкоброньована техніка, танчики, їхнє завдання – протролити, тралити дорогу, відповідно для того, щоб провести розмінування перед собою і прикрити вогневою міць гармат танків. Під час вчинення таких дій противник втрачає значну кількість техніки – від тридцяти до сімдесяти відсотків тієї, яка приймає участь в ударно-штурмових діях. Останній такий масований штурм, коли противник задіяв тридцять одиниць броньованої техніки, на полі бою вони залишили двадцять дві одиниці. Це ті, які були знищені загальною роботою Сил оборони, тоді нашому підрозділу вдалося знищити дванадцять одиниць техніки під час цих штурмових дій.
І після того противник орієнтовно чотири-п'ять днів не використовував легкоброньовану броньовану техніку. Дуже на далекій відстані. Він використовував іншу тактику накопичення, це коли вони перебігають значну відстань, півтора-два кілометри, накопичуються на передових позиціях своїх і потім під покровом темноти намагаються вчиняти ударно-штурмові дії. Коли темніє, от знаєте, в цей період, і коли світає, це найбільш улюблений час для противника для вчинення ударно-штурмових дій. Також вони застосовують двоколісні мотоцикли, баги, автівки для того, щоб накопичуватися на передній лінії. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що об'єднана потужна робота сил оборони по знищенню техніки противника дає конкретні свої результати. Противник має, на жаль, можливості і виготовлювати техніку за рахунок нафтодолара військово-промислового комплексу, який є, і розконсервовувати, і поновлювати, ремонтувати. Але кожна знищена те- одиниця техніки – це суттєвий вклад в загальну справу перемоги, тому що довічно вони не зможуть забезпечити в великій концентрації свої війська необхідними технікою і технічними засобами. Це все потребує часу.
Пане Юрію, наостанок я вас запитаю ще й про їхню протидію, тому що ну чим найбільше та ви послуговуєтесь, це ударні безпілотники. І, звісно, росіяни, на жаль, вони теж, я хотіла би сказати, що від нас не відступають, але, як кажуть самі військові, вони багато в чому, на жаль, на крок попереду, і ми ж теж маємо говорити правду. От я зараз процитую слова вашого побратима, вашого колеги, командира екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна», який сказав про те, що системи РЕБ у ворога на надзвичайно високому рівні. Та, і про це ми з вами неодноразово говорили, що ну допікають. Чи знаходите ви можливість ключ, як вскрити їхню систему, пробити її, бо це все одно завжди змагання розумів і технологій?
Ви щойно виводили на екран результати враження підрозділу за квітень місяць. Як ви розумієте, ми перебуваємо і розвідувальними засобами повітря, і ударними, тому що результати достатньо суттєві.